Нове дихання селам. У Львові під час засідання громадської ради при Львівській облдержадміністрації обговорили розвиток кооперації у сільській місцевості. Адже в області проживає більше мільйона селян і лише близько шести тисяч задіяні у господарстві. Нині основним завданням є допомога у розвитку кооперативного руху у тваринництві, молокозаготівлі та переробці. Оскільки селяни, які мають велику кількість молока, не можуть її реалізувати або ж здають за низькими цінами. Щоправда, зараз область може повністю забезпечити себе сільськогосподарською продукцією. А ще більшість сільських рад Львівщини є дотаційними, і щороку на їх утримання виділяється більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Водночас, згідно з програмою Львівської обласної ради, цьогоріч на підтримку селищних рад передбачено лише вісім мільйонів гривень.
дев'яносто один відсоток поголів'я Львівщини якраз є у селянських господарствах. І лише десять відсотків молока сьогодні громадяни області можуть споживати. Тобто це як для нас і величезна трагедія, бо ті селяни, яких по, яким по фізіологічним потребам лише потрібно тридцять відсотків молока, все решта може продаватися населенню. Але, очевидно, це робити невигідно.
Нема кооперації, нема спільної мети, нема спільної думки щодо переробки її, продажу, реалізації цієї картоплі. Вона часто використовується не як харчовий продукт, а як, як корми.